двадцять четвертого січня в Батуринському будинку культури відбулись урочистості з нагоди присвоєння Батуринській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів імені Григора Орлика.
Григір Орлик – французький військовий діяч, генерал-лейтенант французької армії, син гетьмана Пилипа Орлика, похресник гетьмана війська Запорозького Івана Мазепи. Ім'я Григора Пилиповича Орлика широко відоме всьому світові. Проте у вітчизняній історії довгий час залишалась невідомою визначна постать дипломата, військового гетьманича Григора Орлика.
Центральною подією стала презентація відеофільму «Григір Орлик. Життя з Україною в серці», який став результатом творчої співпраці конотопського телеканалу «Кон-такт», Національно-історичного культурного заповіднику «Гетьманська столиця» і Батуринської школи. Після прем'єрного показу відеофільму, що його представив режисер Олександр Платонов, відбулось його обговорення.
Щиро дякуємо всім, хто, хто долучився до роботи над фільмом «Григір Орлик. Життя з Україною в серці». Олександру Платонову, Сергію Чуприну, оператору-монтажеру, який також сьогодні у нас за камерою, ваші оплески. Аліні Іващенко, керівнику студії «Кон-такт» міста Конотопа, митрофорному протоєрею отцю Роману Кривку, працівникам заповідника «Гетьманська столиця» Руслані Огієвській та Володимиру Коваленку і, звичайно ж, нашим головним героям фільму, учням Батуринської загальноосвітньої школи.
Сегодня смотрел этот фильм, и меня, наверное, немножечко распирает гордость за того, что все-таки в нашей школе есть такие таланты. Это раз, что может без запинки э, э, свободно разговаривать на камеру. Это не так уж легко, я скажу. Поэтому я очень рад, что у нас такие есть ученики, уже готовые артисты, которые не сегодня-завтра могут поступать уже куда там, Карпенко-Карого или куда там.
Приємно від того, що два міста, Конотоп та Батурин, які мають історичне, дуже багате історичне минуле, об'єдналися для того, щоб вийшов такий якісний телепродукт. Я думаю, що всім сподобався цей історичний фільм про Григора Орлика. Обов'язком кожного громадянина нашої держави, безперечно, є Знання, вивчення та шанування нашої історії, історії рідного краю. Маємо сподівання, що даний фільм буде широко використовуватися педагогами у навчально-виховному процесі. Дозвольте мені від імені начальника відділу освіти Конотопської міської ради Ольги Віталіївни Безпалої привітати всіх присутніх з такою чудовою подією. Подякувати всім, хто був причетний до створення цього фільму. Побажати нових творчих, вдалих ідей. І маємо сподівання, що це лише початок нашої з вами плідної співпраці. Дуже дякую.
Ну а телеглядачі нашого каналу зможуть переглянути фільм «Григор Орлик. Життя з Україною в серці» у середу двадцять п'ятого січня о дев'ятнадцятій тридцять по закінченню програми «Новини мого міста». Енергозбереження – тема як ніколи актуальна, і тому в місті активно проводяться роботи, направлені на збереження енергоресурсів. Наразі ведеться ремонт вуличного освітлення з заміною звичайних світильників на енергозберігаючі світлодіодні. Сьогодні такі роботи проводилися в районі Загребелля.
У міському центрі культури і дозвілля «Кінотеатр Мир» відбулася презентація карти «Топонімія Криму». На цьому заході побувала і наша знімальна група.
Слава Україні! Ну, рік часу тому я обіцяв, що до нашого міста будуть часто заїздити такі от поважні гості, як сьогодні, як от пан Вахтанг Кіпіані, як Ірина Фаріон. Але бачите, рік пройшов, ми погрузли в наших таких буденних справах, побуті, в розбудові нашого міста, в ремонті доріг, заміні ліхтарів, там, ремонту трамвайних колій і так далі, і так далі, і так далі. Ну, все одно не потрібно забувати про нашу обіцянку, що все ж таки духовне ми маємо ставити передусім, зобов'язуємося ставити передусім, адже якраз фінанси є вторинні, це, до речі, не мої слова, я вже навіть не пам'ятаю, хто це сказав, економіка є вторинною, первинною є культура нації в її динаміці. Також хтось із мудрих сказав, що той, хто не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього. Це архіважливо, це є фундаментальні речі, які ми маємо пам'ятати, які ми маємо знати.
Сьогодні до нас завітали з презентацією карти «Топонімія Криму» гості з міста Київ. Це відомий український журналіст, публіцист та історик, засновник музею архіву преси, модератор карти «Топонімія Криму» Вахтанг Кіпіані.
Історик та журналіст П'ятого каналу Ростислав Мартинюк. Журналіст П'ятого каналу Сергій Завалій. Саня, вибачте, будь ласка.
Потреба знати історію – це потреба потім не робити помилок. Ця карта є одним з таких наочних свідчень того, що історія, з одного боку, вона дуже така ніби далека, в підручниках, документах, книжках, спогадах, але з другого боку її можна побачити перед очима. І оця карта, я про неї буду, звичайно, сьогодні говорити трошки там докладніше, ніж коротко зараз, вона дає можливість показати учневі головне, чи існує український Крим, чи існує кримсько-татарський Крим, і чи існує російський Крим. Коли будете працювати з історичними топонімами, тобто з містонайменнями оцих населених пунктів, ви зрозумієте, що в так званому Руському Криму нема російських топонімів. А, а тим більше нема російських гідронімів, тобто назв річок, нема назв гір, нема вулиць там, в історичних центрах міст, таких як Євпаторія чи, чи Феодосія і так далі. Тобто, виявляється, а де ж тоді Росія? А Росія з'являється в Криму в кінці вісімнадцятого століття, а потім вже в сорокових роках двадцятого століття, після одного зі злочинів геноциду, після депортації кримсько-татарського народу, тоді в двох постановах Президії Верховної Ради ес ер ес ер у сорок шостому, тисяча дев'ятсот сорок шостому та тисяча дев'ятсот сорок восьмому роках оця вся історична топонімія Криму, яка цією картою повертається, була замінена. Ця карта була придумана і потім зроблена мною і колегами по історичній правді для того, щоб вчитель, передусім вчитель, але не тільки, просто будь-який свідомий громадянин, дізнавшись, вивчивши цю історію, був опірний перед російською пропагандою. Вона нікуди не зникла. Вона існує через телебачення, вже менше, але ще існує, через російське кіно, яке ми дивимося, через серіали, через новини радіо, через інтернет, через інші засоби комунікації, які на нас, власне, спрямовані. Відповідно, коли ми будемо знати, що ніякого руського Крима не існувало, що руський Крим – це продукт насильства. І от, відповідно, будучи озброєним цим знанням, а ця карта сприяє цьому знанню, ви будете опірними і як громадяни. Відповідно, на цій карті є ті топоніми, які є на будь-якій адміністративній карті Криму, і хто Крим більш-менш добре знає, він їх знайде. Тобто ми не прибирали топоніми ні комуністичного часу, ні російського імперського часу, бо вони теж є історія цього краю, цього регіону України. Відповідно, кожне місто, там Керч, там, чи, приміром, Судак, чи Феодосія, чи Євпаторія, чи Сімферополь, чи Севастополь, так званий город русських моряків, мають інші під сучасною назвою топоніми, яким словом називалося це місто, чи село, чи селище у минулому. Відповідно, кожне місто – це дві, три, чотири історії. І можна дати завдання, приміром, вибрати всі міста, які були засновані е, Там, німецькими колоністами, євреї, євреями, італійцями, турками, ну і, і звичайно, кримськими татарами, громадянами України, які залишаються, напевно, най-, найкращими українцями в Криму. Я так іронічно сказав про місто Севастополь, яке знають, як звучить там з середини дев'ятнадцятого століття город русских моряков. І пісня, гімн цього міста про це стверджувала. Але під містом Севастополь є напис червоними літерами. А в легенді написано, що цей колір, яким це позначено, це кримсько-татарська назва. Тобто для нас, які мало про це знають, а можливо навіть взагалі не знають, що виявляється місто Севастополь, який росіяни так шанують в своїй історії, що насправді воно побудовано на іс-, на іншому місці, що до Севастополя там жили люди. І це місто називається, ну тут є два написання, Ак'яр або Ахтіяр. Або місто Сімферополь, столиця Автономної Республіки Крим. В матеріалах кримсько-татарського народу, от в матеріалах Меджлісу, який очолює Рефат Чубаров, а перед ним очолював е, Мустафа Джемілєв, ви ніколи не знайдете слово Сімферополь. Кримські татари в усіх своїх документах вживають тільки назву Акмесджит. Тобто, фактично, якщо перекласти це слово з кримсько-татарської на українську, це була бі-, буде біла, біла мечеть, біла церква, іншими словами. Тобто вони в своїй історичній пам'яті тримають інформацію про те, що перед тим, як росіяни прийшли в Крим і створили, ну, заснували, як вони кажуть, місто Сімферополь, там жили люди, там було місто.
З нагоди Дня Соборності, який відзначався двадцять другого січня, учні четвертого богунівського класу сьомої школи завітали з патріотичним заходом до військових п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади.
Це мати, яку не вибирають, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі, бо Україна – це наше минуле, сьогодення і майбутнє.
Це вже не перший візит учнів сьомої школи до військових. Наприклад, сьомого січня школярі завітали до них з колядками. Все це проводиться в рамках співпраці загальноосвітньої школи номер сім з п'ятдесят восьмою мотопіхотною бригадою щодо патріотичного виховання. Візит богунівців порадував військових. Вони були вражені строєвою підготовкою учнів та іншими їхніми навиками.
Рівняйсь! Струнко! На перший, другий раз рахуєш перший, перший, другий,
Я хочу також подякувати відповідно і Василю Івановичу, Михайлу Васильовичу, керівництву вашої бригади за те, що ми з вами вже співпрацюємо і напередодні колядки були у нас, приходили у нас учні шостого класу, зараз завітали наші юні богунівці. Це найстарший наш клас, четвертий А, який показав уже свою виправку і те, що вони навчились за цей період. Дякуємо вам за вашу службу. Слава Україні!
Учні, в свою чергу, теж отримали масу задоволення від даної зустрічі. Після закінчення заходу, в якому вони були артистами для наших захисників, юні гості ознайомилися з побутом військових та зробили пару фото на пам'ять. Заходи в рамках патріотичного виховання між військовими та учнями сьомої школи будуть продовжуватися і надалі, запевнив директор школи.
Давно вже стало доброю традицією розпочинати кожен навчальний рік у художній галереї Ц Д Ю Т фестивалем-конкурсом «Джерела Конотопщини». Не став виключенням і цей рік.
Міський конкурс «Джерела Конотопщини» вже двадцять перший раз відкриває новий сезон у дитячій картинній галереї Центру дитячої та юнацької творчості чудовою виставкою живопису та декоративно-прикладного мистецтва, виконаного творчими дітьми Конотопа. Мистецтво – це завжди прекрасно. Мистецтво об'єднує людей, дарує красу та радість. Радість творчості сьогодні нам дарують талановиті, неперевершені юні таланти Конотопщини.
Вишнями вареників наліпила і підлогу зіллям застелила, русу косу заплела, виглядаю, вечоріє за вікном, а його немає. Ой, немає, ой, немає, не приходить, ой, для його щовечора лихий подих. Я для нього дістаю зірку з неба, як не прийде і сьогодні, то й не треба.
Марина Павлівно, які особливості має цьогорічний конкурс?
Особливості цьогорічного конкурсу «Джерела Конотопщини двадцять один» полягають у тому, що змінена тематика дитячих робіт саме з образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Для образотворчого мистецтва було вибрано три теми. Для першої вікової категорії була обрана тема ілюстрації до творів Леоніда Глібова у зв'язку з тим, що в цьому році святкують сто дев'яносто років від дня народження такого поета. Для другої вікової категорії була обрана сюжетна ілюстрація «Козаки». І третя вікова категорія, це саме старша ланка школи, була обрана тема двадцять п'ять років незалежності України. Для декоративно-прикладного мистецтва було вибрано два напрямки. Перший напрямок – це декупаж і пап'є-маше, а другий напрямок – це різьба по дереву.
Хто взяв участь у цьому конкурсі?
У конкурсі «Джерела Конотопщини» взяли участь учні п'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів та позашкільні навчальні заклади нашого міста.
А хто став переможцями цього конкурсу?
В цьому році переможців виявилося досить багато. Ще хочу сказати, що учням, які перемогли у конкурсі «Джерела Конотопщини», цьогоріч будуть вручатися ось такі буклети.
Під час заходу відбулось нагородження переможців конкурсу.
За зайняте друге місце школи номер сім. За зайняте друге місце в міській олімпіаді з образотворчого мистецтва.
А та зоря додому повела, коляда моя, моя коляда, додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Бути успішним – це ніколи не припиняти навчання та постійно підвищувати свій професійний рівень. Такої думки дотримуються і педагоги міста Конотоп, адже в закладах освіти нашого міста постійно проводяться різноманітні заходи, спрямовані то на обмін досвідом, то на підвищення професійного рівня педагогів. Передаю слово виконуючій обов'язки завідувача міського методичного кабінету Людмилі Зеленській.
За ініціативи Конотопського міського методичного кабінету до міста Конотопа запрошено Івана Іванова, засновника Центру нової освіти, автора інноваційних навчальних програм, сертифікованого вчителя-експерта Microsoft.
Я організував Центр нової освіти менше року назад і зробив я це для того, щоб бути максимально доступним як тренеру для освітян по Україні, для того, щоб можна було приїхати в школу як великого міста, так і маленького села і надати практичні поради, практичні рекомендації, інструкції для того, як упроваджувати сучасні принципи навчання безпосередньо в навчальний процес і виховний.
На базі загальноосвітньої школи одинадцять проведено тренінг для директорів шкіл та позашкільних навчальних закладів за темою «Розвиток компетенцій двадцять першого століття для успішного життя». Під час цього тренінгу наші директори навчальних закладів отримали інформацію, якою має бути освіта двадцять першого століття, які компетенції потрібні для досягнення успіху в житті, самооцінювання рівня компетенцій двадцять першого століття. У другій половині дня для директорів шкіл було проведено тренінг створення інформаційного освітнього середовища. Під час цього тренінгу учасники розглянули такі питання, як що таке інформаційне освітнє середовище, які проблеми, інструменти реалізації освітнього середовища, які інформаційні освітнє середовище є в Україні. На базі загальноосвітньої школи номер сім імені Григорія Гуляницького ми проводимо тренінги для заступників директорів з навчально-виховної роботи та вчителів-предметників. Заступники директорів та вчителі-предметники будуть вчитися втілювати в життя компетентнісний підхід, а також ознайомляться практично, що таке змішане навчання, як, яка методика його, які інструменти. Вчитимуться перевертати навчальний процес так, щоб сфокусувати не на поясненні теорії увагу, а на опрацюванні практичних навичок, на спільній роботі та креативних ідеях. Учасники тренінгу отримають відповіді знову ж таки на ті ж питання, що е, які вимоги до сучасного педагога, якою має бути освіта двадцять першого століття, які компетенції, що таке змішане навчання і чому його, в чому його переваги і недоліки, е, які моделі змішаного навчання.
Успішні, ознайомляться з успішними прикладами організації змішаного навчання, яка роль вчителя і учнів під час змішаного навчання, як мотивувати учнів до самоосвіти, до саморозвитку, як перевернути клас, отримають двадцять конкретних кроків цієї діяльності, чим відрізняється дистанційне навчання від змішаного, як адаптувати свій навчальний матеріал від дистанційного до змішаного формату. Наступні тренінги буде проведено для вчителів інформатики та вчителів-предметників. Педагоги ознайомляться з трендами освіти, інструментами сучасного педагога. Вчителі інформатики та вчителі-предметники шукають натхнення і русло, в яке можна спрямувати свою творчість, обирають оптимальний шлях власного професійного розвитку. Педагоги отримають відповіді на такі питання, які тренди в освіті визначатимуть наше майбутнє через п'ять-десять років, чому сучасних дітей неможливо вчити по-старому, які є нові моделі навчання, у чому педагогічний потенціал інформаційних технологій, як мотивувати учнів до навчання та підвищувати результативність їхньої діяльності. Також буде проведено для вчителів-предметників та вчителів інформатики тренінг по змішаному навчанню. сімдесят п'ять педагогів міста Конотопа отримають сертифікати від Центру нової освіти. Треба йти в ногу з сучасністю. Професійний розвиток – це процес безперервний. Саме тому всі учасники тренінгів отримають сертифікати і доступ, вільний доступ до закритих навчальних матеріалів. Це спеціальні сторінки з цінними ресурсами на сайті для самоосвіти та саморозвитку, якими вони зможуть користуватися протягом багатьох років. А ці ресурси постійно поповнюються. Після завершення тренінгів розпочнеться робота по втіленню нових ідей.